Я так все нині проснула, знаєш, і нині хочу бути гарною.
Угу. То будеш?
Та я зараз це підмалюю так файно, знаєш. На дворі так холодно.
То ще би мінус сімнадцять.
Я Бог мене криє. Там на двір можна не йти, але треба йти мені до магазину.
А в мене сьогодні манікюр.
Ну, ні одного яйця в хаті нема. Видите, кавалер, кому що в голові? У мене яєць нема, мені треба йти до магазину. А їй треба йти пазурі робити. Але ви, кавалерочка, знаєте, що рано треба файно встати, стріпатися, ікла вчистити, так як я тепер, о, песок файно вмити, ну, бо сі потім треба наштикатурити. Директоршу на воду, когутика хлопці файно виталяпати. Навіть як ви нині дома, все одно поталяпайте файно когутика. І беріться до роботи! Голос появився.
Зараз тобі, зараз, та, зараз тобі Сергій дасть. Вчора було один, раз, два, раз, два, зараз тобі Сергій дасть бритися до роботи.
Голос ці появився. А я там не йду.
<laughs> Зараз, він зараз прилетить, він тобі зараз,
А я, а я там не йду. Вона і прилітає, а я там не йду, а я чого там не йду?
він тобі, він тебе зараз за обшивку.
Ні, нічого не буде. Іду голову висушу, трошки це підмалюю так нині, знаєш. Так щось захотіла нині бути красоткою.
Файно, набери мені ванну.
Що, що?
Ванну мені набери.
Ванну набери, курва, поталіпаєшся тако в тазику і бувайте здорові, ти зараз тазик принесеш.
Та.
Яку ванну, як ти там набираєш ту воду, то тако на силу башкенців вмила нормально. Я не знаю, що з тим таке котло. Йду висушуся, а ти як хочеш ти митися, то ти йди се набирай. Пішов буду воду набирати. Давай.